Всім привіт! Що відбувається на фронті за останні 24 години? Росіяни роблять укріплення далеко від лінії фронту в Луганській, Донецькій області. Практично на лінії розмежування 2014 року, це станиця Луганська, Щастя над самим Луганськом, і також далеко від лінії фронту, яка знаходиться зараз в Донецькій області, тобто далі, чим Бахмут, тобто біля Попасної, там, де, звичайно, була сама лінія розмежування 2014 року. Також в Херсонській області рашисти зараз починають переодягатися в цивільну форму, заселяються в пусті квартири в місті Херсоні і готуються нібито до вуличних боїв. Також вчора міністр оборони Шойгу позвонив міністрам оборони Великобританії, Франції, США і Туреччини. І там запевняв їх, що нібито Україна може застосувати так називаємо грязну бомбу. Ось, і звичайно, що ні США, ні інші країни йому не повірили, тому що в нього немає доказів цього. Ось це такі заклики. Звичайно, що Росія такі заклики робить тоді, коли сама планує це зробити. Тим паче, що у нас ніякого виробництва таких бомб немає, і, звичайно, що й не було. Тому це просто фейки, і вони хочуть це розганяти для свого внутрішнього споживача, тому що у них є декілька сценаріїв, як вони будуть відходити з правобережжя Херсонщини. Вони розуміють, що вони там не зможуть триматися, їм потрібно якось вийти з мінімальними втратами для себе, як і живої сили, тому що у них там залишається все-таки така регулярна, добре, добре обучена армія, і також там багато дуже бронетехніки. І вони ось думають, як цю бронетехніку можна забрати, танки і так далі, артилерію, і як хоча б якусь частину військ звідти вивести. Тому вони розглядають декілька сценаріїв. Один із сценаріїв – це саме те, щоб підірвати Новокаховську дамбу, щоб затопити частину території. Звичайно, що це вони будуть обвиняти в нас в цьому, що нібито ми це зробили, це зрозуміло, це у їхніх таких правилах ведення їхньої війни. Ось. І також є декілька інших сценаріїв, це як взяти просто цивільне населення, посадити їх на танки, на бронетехніку і таким чином, як живим щитом, прикривати вивозення цієї техніки на лівий берег. Тобто там вони не знають, що саме вони будуть робити на даний момент. Тобто, я думаю, як завжди, вони будуть приймати рішення в останній момент, коли вже їм припече, коли вони вже будуть просто в паніці і тоді будуть щось уже вирішувати. Також, як можна подивитися по Генштабу, по те, що нам дає збірку Генштаб кожного дня, лінія фронту практично стоїть, але кожного дня ми знищуємо 300, 400, 500 500 чоловік рашистів. І це такі цифри, які нам давав Генштаб, коли було таке добрий-добрий наш наступ з нашої сторони, коли ми звільняли Харківську область, коли ми звільняли частину Херсонської області, коли ми били і відганяли їх від Київської області, Сумської області, Чернігівської області. Тобто це коли були такі запеклі бої, коли також вони хотіли брати там Сєвєродонецьк і Лисичанськ. В ті дні також вони перли з усіх сторін, і ми їх досить добре косили. Тобто в такі дні масштабного або їхнього наступу, або нашого наступу ми їх косили. А зараз, коли лінія фронту стоїть, ми бачимо практично такі ж цифри. Чому це так відбувається? Тому що вони починають перекидувати своїх мобілізованих, і ці мобілізовані, вони взагалі не вміють воювати, вони просто йдуть як пушечне м'ясо, і нам набагато легше, простіше їх зараз знищувати. Плюс вони по своїм добрим традиціям СССРовським всіх ганяють в одні якісь величезні групи цих рашистів по там 500, по 2, по 3 тисячі людей на якісь одні полігони, і в тому числі на нашій території, Луганській, там Донецькій області, на півдні України. І нам дуже, дуже просто тепер задавати удару по їхньому скупченню цих військ і бронетехніки. Тому ми можемо бачити, що нібито фронт стоїть, але ми знову і знову їх знищуємо в такій дуже великій кількості. І для рашистів це величезна проблема, і вони не знають, що тепер з цим вони можуть зробити, як зробити так, щоб вони не так масово могли там помирати, навіть не доїжджаючи до лінії фронту. Тому я думаю, що ми будемо бачити найближчим часом дуже цікаві події. Так що ставте подобайки, підписуйтесь, пишіть коментарі і до завтра. Слава Україні!